Всі давно звикли до стандартної форми круглих або прямокутних дачних клумб, але можна внести різноманітність в дизайн садової ділянки, спорудивши квітники з самих, на перший погляд, несподіваних предметів, зробити клумбу в поштовій скриньці. Якщо ви давно не користуєтеся старим поштовою скринькою, самотньо висить на паркані, то зріжте його верхню кришку, насипте хороший живильний ґрунт і посадіть яскраві однорічники. Підійдуть петунія, чорнобривці та інша ампельна або низькоросла флора. Поруч з усіма отворами на фасаді ящика можна посіяти насіння злаків, вони швидко проростуть і будуть прекрасно обрамляти верхній ярус. Часу на посадку піде небагато, а ваших гостей біля хвіртки буде зустрічати яскрава квіткова композиція. Пустити в справу стару сумку. У будь-яку стару сумку завалялася без діла. Сміливо насипайте землю і висаджуйте квіти. Підійдуть як традиційні квітучі культури, так і красиво звисають зелені ліани, наприклад, сингоніум, аспарагус хлорофітум, папоротник, традесканція. Відмінно виглядатимуть з квітами щільні полотняні мішки для покупок. У них можна посадити рослини не тільки зверху, але і з боків, зробивши невеликі отвори. Якщо ж сумка зроблена з натуральної або штучної шкіри, то не забудьте проколоти в підставі кілька отворів для стоку зайвої води. Така переносна клумба зробить більш колоритними навіть простий паркан або старий ганок, використовувати будь-який ящик. Підставою маленькому квітнику можуть послужити і звичайні ящики, як дерев'яні, так і пластикові. Їх можна поставити біля входу в будинок і скласти з них багатоярусну піраміду, якщо конструкцію оформити густий плетистою флорою, яка закриє не надто естетичні боки, то вийде ефектна вертикальна клумба. Можна поставити ящик на широкий пеньок або поставити його на вершину класичної клумби. Ще одна цікава ідея: відірвіть у одній зі стінок неглибокого ящика від фруктів дерев'яну поперечину і, підвісивши його на кронштейни, спорудивши поличку для невеликих квіткових горщиків, посадити на пні. Якщо вам довелося в своєму саду спилювати старі дерева, а викорчувати пні поки не вийшло, то вони можуть ще принести користь. З них вийдуть симпатичні рутарії, щоб здивувати гостей цими незвичайними витворами садово-паркового мистецтва. Вам навіть не доведеться шукати в околицях колоритні корчі, трухляві пні, зарослі квітами будуть виглядати дуже декоративно. Потрібно лише по центру стовбура продовбати невелике заглиблення і посадити в нього невибагливі рослини. Дуже підходящий варіант для посадки кам'яна троянда. Можна підібрати такі сорти молодило, які при достатньому освітленні набувають різні красиві відтінки.
Від жовтого до бузкового висадити квіти на меблях. У роботі зі старими меблями відкривається найширше поле для застосування вашої фантазії. Можна зробити клумбу, наприклад, зі старого комода, насипати землю в усі ящики, висунути їх на різний рівень і посадити квіти. На верхній панелі можна красиво розставити квіти в горщиках. Вийде мила каскадна клумба або використовуйте для створення квітника старовинний буфет. Сучасні кухні вже давно змінили цю громіздку меблі, а часто викинути міцну дерев'яну конструкцію у дачників не піднімається рука. Продовжіть буфету життя, перетворивши його в квітник. У висувні ящики посадіть рослини, дверцята широко розкрийте і розставте на полицях або розвісьте маленькі контейнери з красивою флорою. А можна на горизонтальній поверхні насипати землю і розмістити там насадження з неглибокою кореневою системою. Головне встановити буфет на ділянці в добре освітленому місці, щоб меблевий фасад був на сонячній стороні. Віджило свій вік ліжко теж можна перетворити в основу ефектної квіткової композиції. Особливо якщо каркас виконаний з красивих кованих елементів, розташуйте рослини так, щоб всередині були невисокі кущики, а по краях ампельні види, тоді клумба буде виглядати як яскраве клаптеве покривало. Чим різноманітніше буде забарвлення насаджень, тим колоритніше вийде чохол. Форма віденського дозволяє створити нехитру, але елегантну переносну клумбу. Рослини підберіть на свій смак, а на спинці будуть добре виглядати підвісні кашпо. Звичайно, недовговічне дерево під впливом природних факторів, дощів і яскравого сонця швидко згниє, але це стане ще одним приводом замінити старі клумби новими і облагородити свою ділянку незвичайними арт-об'єктами, використовувати стару клітку. Якщо у вас залишилася клітина від папуги або морської свинки, то з неї можна спорудити елегантну підвісну клумбу, просто насипте землю в піддон і пропустіть стебла рослин крізь прути. Не забудьте на денці виконати отвори для стоку зайвої води. У клітинах, як правило, немає глибокого піддону, тому задрапіруйте боки агротканиною, прив'яжіть її до прутів, зробивши подобу горщика, і насипайте ґрунт. Це не дасть ґрунті прокидатися крізь решітку, посадити квіти в взуття. У заміських будинках і на дачах завжди накопичується багато старого взуття. Пристосувати під клумбу шльопанці навряд чи вийде, а ось високі гумові чоботи підійдуть ідеально. Рослини будуть дуже смішно виглядати і звисати з халяв, підійдуть для створення маленької квіткової композиції і шнуровані робочі черевики. Своїм грубим брутальним виглядом вони підкреслять ніжність петуній, дипладеній або кампанули. Використовувати стару ванну. Старі ванни на дачах найчастіше застосовують для виготовлення невеликих басейнів для дітей, але і для створення високої клумби ними теж можна скористатися. Особливо зручно те, що ці ємності мають технологічні отвори. Правда, буде потрібно багато ґрунту для заповнення великого обсягу ванни, але половину його можна замінити піском і щебенем.
Вони дадуть додаткові можливості для дренажу, а тільки верхню частину засипати родючим ґрунтом. Рослини можна підібрати будь-які, бо виглядатимуть і середньорослі квітучі чагарники, такі як герань, і колосяться злакові культури.